Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, ми знову програємо гру в футбол кіпріотам. Це вже якась певна тенденція по нашим українським клубам іде. Динамо Київ вилітає з Ліги Чемпіонів. Це був третій кваліфікаційний раунд, який Динамо і конкретно колектив Шовковського осилити не змогли. І сьогодні ми постараємося розібратися, в чому реальна причина, яка перспектива далі Олександра Шовковського в київському «Динамо», тому що по цій грі ми побачили, що команда або взагалі була не готовою, або вона вже досягла своєї стелі і рухатися далі вже так в цьому складі, можливо, з цими ідеями не може, друзі. Тому що програвати Пафосу, програвати Кіпріотам, ну, можна, але ну, точно не так безвольно, як це зробило «Динамо». У мене таке враження, що це було продовження минулої Ліги Європи. Я, чесно кажучи, буду лютувати, звісно, більше в цьому відео, але постараюся конструктивно все-таки дивитися на те, що відбулося на футбольному полі. Пишіть свої враження в коментарях від того, що відбулося, да, сьогодні, від того, що ви побачили, яка перспектива Шовковського і хто винен, ваші думки, Суркіс, команда, тренерський штаб, чи все це можна пов'язати один за одним. Обов'язково пишіть свої думки і по наступному супернику також оцініть київське «Динамо» по рівню. Де краще киянам буде грати? Ліга Європи чи все-таки вилітати, опускатися вже в Лігу конференцій та там хоча б якісь матчі вигравати? Перед початком не забудьте підтримати це відео лайком, це важливо для мене, щоб я бачив, що ви відмітилися і вам подобається, в принципі, наш контент на каналі. Сподіваюся, що це так, і якщо ви в нас вперше, то підписуйтесь. Не забувайте теж підписуватися. Це важливо, щоб збільшувати аудиторію цього каналу, щоб думок більше лунало саме в коментарях, і так я буду бачити, звісно, розвиток нашого каналу вже подальший. Тому давайте розбиратися. І нагадую вам, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Давайте почнемо з того, що ми очікували від «Динамо», звісно, в цьому поєдинку проти Пафоса. Те, що ми побачили, це одна справа, але перед поєдинком, особливо знаючи, що ми програли один нуль, безвольний перший матч, де ми також не змогли особливої гостроти створити, там два моменти, про які сам Шовковський говорив, що нереалізація повпливала на результат. І я можу з цим погодитися, але от що зараз Шовковський скаже по цьому поєдинку? Зараз що повпливало на результат? Тут навіть реалізації нема звідки взятися, розумієте? Моментів немає. Що Шовковський зробив на цей поєдинок? Нарешті немає експериментів з Шапаренком на лівому фланзі, але там і грати немає кому. З тих футболістів, які можуть давати конкурентний футбол в Європі. Там гра Кабаєв, і на нього вже ставлять кілька років. Звісно, футболіст непоганий, але ми говорили, це не рівень Ліги Чемпіонів і навіть не рівень Ліги Європи, як виявилось по минулим сезону. По іншим змінам тільки Бражко в опорній зоні, нема ні Піхальонка, ні Михайленка, повертається Буяльський, тобто тут фактично це основа «Динамо». І кращої, напевно, кращого складу й не придумаєш.
Е, і в суперника теж були зміни, вони, вони знову вийшли без нападника, вони знову наситили центр. І в мене таке враження, що те, що відбувалося на футбольному полі, тобто про це Пафос і їхній тренер навіть не могли мріяти, мені так здається, що вони отримають від Динамо і Шовковського такий подарунок. У мене було відчуття перед цим поєдинком, що київське Динамо в цьому матчі має зіграти максимально агресивно з перших хвилин. Тобто в перші двадцять хвилин поставити все на кон для того, щоб забити гол, забрати м'яч під контроль, створювати моменти, комбінаційна гра, тиснуть на суперника, загнати їх в власний штрафний майданчик. Оце що мало б робити київське Динамо. Тому що далі затягувати гру було невигідно. І, в принципі, на початку, давайте переходити вже до самого поєдинку, що сталося на самому початку гри. От статистика за перший тайм, вона жахлива, це, це насправді жах, але що сталося з перших хвилин, друзі? Те, що мало б зробити київське Динамо в перші двадцять хвилин, загнати суперника і створювати моменти, пресингувати, це робив Пафос. Що вони намагались? Вони намагалися просто вбити темп київського Динамо на початку, тому що головний тренер Пафоса розумів, що Динамо зараз буде розкриватися відразу і намага-, буде намагатися тиснути на їхні ворота для того, щоб швидко вразити, да, забити гол і далі вже, щоб психологічно було простіше грати. Вони просто пішли на випередження і самі почали грати в пресинг, так запресингували Динамо, що ми роз, роз, розгубилися і з першого моменту пропустили гол. Що це був за момент? Ну, знаєте, з логіки гри не, не витикало десь, але насправді це просто був лонгбол за спини нашим захисникам, де всі помилилися, де помилився кожен футболіст в ланці захисту. В першу чергу це, звісно, невдалий вихід Нещерета, коли він побіг за м'ячем для чогось, він не встигав за ним, плюс до того Михавко ж страхував, Михавко грав по футболісту. Там був свій гравець, для чого там ще й голкіпер, я не розумію. Це перший момент. Другий момент, Михавко програє і позицію, боротьбу, і, в принципі, впускає футболіста в штрафний майданчик, де Нещерета вже в воротах нема. Рикошет, там простріл і гол в пусті ворота. Ви самі все це бачили. Динамо на другій хвилині пропускає в пусті ворота. Тобто ми даємо супернику створювати такий момент, забивати з метра вже на другій хвилині. А, а, а що команда готувала? Як команда готувалась психологічно? Команда попливла вже з другої хвилини. Забивав Оршич після передачі Танковича. Вони без форварда навіть можуть забивати нам спокійно, на чистій індивідуальній майстерності легіонерів, друзі. А те, що відбувалось далі, ну, я навіть обговорювати, напевно, не хотів би, але доведеться, тому що це все-таки огляд того, що, того, що ми бачили. І ці жахливі помилки Дубінчака, звісно, його теж вина, тому що це перехідні фази. Ви розумієте, Динамо не вміє реагувати на швидкі переходи, коли Динамо втрачає м'яч на половині поля суперника, коли Динамо помиляється, ніхто не готовий до втрати м'яча, ніхто не страхує одне одного, коли там десь Дубінчак високо на половині поля суперника. Я просто не розумію, що Шовковський від них хоче. Чому Тимчик, Дубінчак грають високо, якщо вони не використовують свою функцію. Там більшість ми не робимо. Простріли всі йдуть в суперника. Так для чого їх гнати туди? Щоб оголять зад і пропускати контратаки, наші фланги розірвали. Розірвали просто Дубінчака. Шовковський, звісно, його прибрав уже після другого тайму, але, вибачте, після першого тайму вийшов Вівчаренко, але це е, шило на мило насправді. Що один, що другий провалили поєдинок, як і вся команда. І що прикро, Динамо не дали супротив після першого забитого, там створили якийсь напівмомент з простріла, щось Ванат поборовся, і все. За перший тайм два удари по воротах, це смішно. Ви розумієте, наскільки повільний футбол київського «Динамо», в мене таке враження, що знову ж таки Ліга Європи не закінчилась, і це був дев'ятий та десятий тур в матчах проти Пафоса для «Динамо» ще минулого сезону. А воно так і є. Тренер той самий, футболісти ті самі, нікого не підписали, гра не змінилася. А з чого б, вибачте мене, «Динамо» заграло б краще? Е, ми вже побачили по Вересу, що з «Динамо» щось не так. Але я собі так думав, ну окей, це У П Л, це там чемпіонат, «Динамо» в півноги там грає і розуміє, що навіть такий футбол може проходити. Ну в Єврокубках вже де? Характер. Плюс до того, я думав, «Динамо», ви подивіться на склад киян. Хто футболісти київського «Динамо»? Попов, скільки років вже в «Динамо» грає? Вічно перспективний, Шапаренко вічно перспективний, Бражко, людина, яку там продавали в Вулверхемптон, що не віддали за двадцять мільйонів, вбили футболіста. Ванат, вже пару років в «Динамо» основний футболіст, кращий бомбардир команди, Ярмоленко легенда, Кабаєв тридцять років, Дубінчак, Тимчик, це сформовані гравці, Михавко вже другий сезон в команді. Нещерет єдиний, напевно, футболіст там із нових. Буяльський, ну, віковий гравець, теж від нього більшого, правда, ми очікували, як і від Ярмоленка. Але претензій, чесно, до Ярмоленка в мене нема, тому що людина завершує кар'єру. У мене претензії до менеджменту «Динамо», до скаутингу, чому ви не знайшли сильнішого за Ярмоленка футболіста і ви мучаєте його грати у такі поєдинки з такою командою, яка просто безвольно складається пафосу кіпріотам. А те, що відбувалося далі, друзі, я чесно думав, «Динамо» вирівняє гру і постарається зрівняти рахунок. Мій там оптимістичний був сценарій, це додатковий час. Хоча прогноз був, що «Динамо» не пройде після першого поєдинку. І ми бачили це по першому матчі, «Динамо» мертве. І «Динамо» зіграли в цьому матчі ще гірше, ніж в першому. От в чому прикрість, що «Динамо» регресує на наших очах, а не прогресує. А сезон тільки розпочався. В Єврокубках ще грать з Маккабі, скоріш за все. І команда просто почала на рівному місці пливти психологічно. Так, я й, так як я й писав в телеграмі, Шовковський провалив взагалі підготовку до цього поєдинку, не розібравши нормального суперника, не знайшовши до них ключику для того, щоб розкрити їхній захист. І команда просто перелякана була на футбольному полі. Нещерет в аути м'яч вибиває, Дубінчак на рівному місці втрачає м'ячі, обрізки, технічний брак, два паси зв'язати на половині поля суперника не можемо, як наслідок жодного моменту, Ванат без м'яча, нерви, жовті картки, там Ванат жовту отримав, міг і далі вже фолив після жовтої, розумієте? Та й Пафос нас перегравав, вони там кутових подали за перший тайм вісім штук кутових. Да, нівелювали фактично всі, але підбирання, де контргра? вісім кутових, це потенційні контратаки, де моменти, блін?
І далі ця психологічно вбита команда виходить на другий тайм лише з однією заміною, з Цапом Відбувайлом Дубінчаком, на якого все, все, все скинули. Хоча по-хорошому тут треба було три-чотири заміни відразу робити, три як мінімум, міняти півкоманди, тому що ну повний провал, психологічно пливемо. А Шовковський спокійно стоїть, дивиться за тим, що відбувається. Я розумію, що Шовковський, в принципі, можливо, спокійна людина, але на контрасті ми бачили, як тренер Пафоса реагував, да, на, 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 взагалі на гру команди. Він постійно грів, він постійно щось руками махає, підказує своїм футболістам, і він для них як дванадцятий гравець, а той тринадцятий, тому що ще й вболівальники. І жара нуль п'ять, тринадцять з половиною футболістів на, на полі у Пафоса, в нас десять, тому що Шовковський, ну окей, одинадцять, да, тому що Шовковський міг би бути дванадцятим підказувати, але він стоїть просто руки в боки, все нормально, там десь щось в своїх думках плаває, а, а команда, а команда психологічно попливла ще після другої хвилини. І в перерві, що робив Шовковський по перерві, я не знаю, команда вийшла така ж сама. Да, трошки агресивніше, п'ять хвилин пограли, і далі що? Одна заміна, Дубінчак вийшов, а сенс? Вівчаренко ще гірше. Так само, та сама історія. Але тут гол був інший. Ладно, там перший м'яч був забитий там з лонгболу, де Динамо не встигли повернутися. Но тут позиційна атака, де в нас більшість в захисті на фланзі, коли один в один намагаються грати футболісти Пафоса, зайти в наш штрафний майданчик, там в нас три футболісти проти двох. Шапаренко третій, який не зміг до кінця відібрати м'яч. Прибираємо ножки, до кінця не граємо, все. І в нас не використана більшість в захисті, яка перетворюється в подачу на дальню стійку, де, здавалося б, кожен з кожним грає, але Вівчаренко чомусь з Михавком, е, окей, Михавко там свого футболіста тримає, но Вівчаренко мав би тримати Корейру, який забивав гол. І Вівчаренко по ньому грав, але чомусь в останній момент при подачі видіргнувся саме на футболіста, який був з Михавком, і по факту кинув Корейру. Все, провал, той добиває вже Нещерета, який не встигав зреагувати на епізод. два нуль, гра програна. Я після цього сказав, далі можна вимикати матч, але я його додивлявся з глядачами, які були на стрімі, ми вже обговорювали те, що буде далі. Дякую, хто, хто був на прямій трансляції. Я думаю, ви теж ці емоції відчували. Пишіть обов'язково в коментарі, що ви відчували в цей момент. Максимальний гнів. Оршич, гол плюс пас. От він досвід, от він футболіст, який на рівні Динамо Загреб в Лігу Європи одну четверту, по-моєму, виходив, чи в Лігу Чемпіонів, я не пам'ятаю, но, в принципі, це футболіст дуже кваліфікований, просто що віковий, от вам легіонери. одинадцять українців проти, можливо, не дуже дорогих легіонерів, але кваліфікація цих гравців вища, ніж гравців київського Динамо. Це факт. Два кіпріота. По факту, якби зараз весь склад в Пафоса був із кіпріотів, да, ми б цю команду загнали б і обіграли б. Це сто відсотків. І порівнювати Зараз рівень чемпіонату Кіпру, рівень чемпіонату України не варто, і загалом порівнювати е, команди, можливо, недоречно, тому що в нас іде війна, в них спокійніше, вони можуть запрошувати легіонерів, але той фактор, да, той факт, що в У П Л їдуть легіонери під час війни, ну, підтверджує Кривбас, можна запрошувати якісних футболістів. Мендоза робить різницю в деяких поєдинках. Вінгер хороший, креативний, правда? Чому в Динамо немає цієї роботи? Подивіться на Л Н З, там хороші є футболісти, той же Яшарія, Нел Соареш, хороший гравець. І по Карпатам, там Бруніньо, тобто десь знаходяться гравці, десь легіонери все-таки якісні є. Навіть Рух, там команда не з великими амбіціями, Фала підписали, мертвий Рух, але і, і то забиває Динамо гол за рахунок легіонера Фала, який фактурний і нападник дійсно кваліфікований. Тобто можна знаходити, але для цих легіонерів треба створювати середовище. Яке середовище створили для Герреро в Динамо? Він єдиний легіонер. На якій мові він розмовляє? З ким він може комунікувати? Як він може тут бути лідером, якщо він нормально не спілкується з командою? Тому і Ванат в нього виграє конкуренцію, тому що в нього є краща взаємодія з там, Ярмоленком, Буяльським, Бражком, Кабаєвим і так далі. Вони розуміють одне одного на ментальному рівні. Тому для таких футболістів, для легіонерів треба створювати умови. Тут навіть не справа в самому Герреро, мені здається. І, і це теж дуже глобальна, глобальний висновок по цьому можна зробити, що в Динамо не тільки проблеми зі складом, в Динамо проблеми і зі скаутингом, в Динамо проблеми з, взагалі з тренерським штабом, який програв цей поєдинок. Те, що відбувалось після п'ятдесят п'ятої хвилини, це жах. Розумієте, Шовковський реагує вже по факту, він не реагує на випередження, він робить заміни, коли гра вже зроблена, і Динамо атакує, коли гра вже не має сенсу. Виходить після там другого забитого Герреро з Біловаром, а сенс. Да, Попов травмувався, всього-навсього дві заміни, суперник вже чотири зробив, Шовковський зробив тільки три. І потім вийшов Волошин, Пономаренко, я їх взагалі на полі не бачив, що вони робили. Під кінець, там п'ять хвилин арбітр додав, я бачив тільки пафос на футбольному полі. Вони в емоціях, вони біжать, вони на себе злі, тому що не, не забивають моменти. Ми мали б отримати чотири і поїхати додому. Оце сценарій реальний по цьому поєдинку. Статистика ганьба. шістнадцять шість за ударами – це не рівень Ліги Чемпіонів. Це рівень Ліги Конференцій максимум. По грі, по тому, що ми побачили, з такою інтенсивністю нас будуть виносити. І Маккабі нас винесе, якщо ми так будемо безлаберно грати в захисті. І що ми отримаємо на виході після цього поєдинку, друзі, тому що там реально конструктиву не було. Знову ж таки, дуже багато індивідуальних помилок, всі провалили матч. Зараз про тренерський штаб, взагалі про Шовковського ми, звісно, трошки детальніше, але підсумок який? Я то думав, що ми дно пробили, але насправді а, вперше за двадцять років жодна українська команда не зіграє в основному етапі Ліги Чемпіонів. Востаннє це було, випадок був у сезоні дві тисячі п'ять — дві тисячі шість. Тоді якраз Динамо в кваліфікації програли Туну, теж сенсаційно, а Шахтар Інтеру. І тоді жодна українська команда не була представлена в Л Ч. От до чого ми докотились. Це рівень українського футболу. Л К, Л Є максимум.
На даний момент із цим, звісно, потрібно було змиритися ще давно, але по інерції ми ще якось плавали, пливли по, по течії і допливли зараз дійсно до того, що нас виносить, виносить кіпер, причому систематично і причому, що проти нас в цьому матчі було все. Рахунок першого поєдинку. Вяла гра Динамо, тренерський штаб Шовковського, який повністю програв конкуренцію, тобто повністю програв стратегічно, скажімо так, роботу над, над суперником. Далі. Гра на виїзді, жара в Кіпрі. Вболівальники, підтримка їхня, да, проти нас. Наступний фактор – це, звісно, як я вже говорив, арбітр не фартовий, тому що коли він судив два поєдинки в минулі наших команд, ми постійно програвали з великим рахунком. три нуль, до речі, Кіпріотам АЕКу Дніпро один при Давіда Массі програв, і Шахтар програвав Інтеру один три. Всі фактори склалися в одне, і оця безвольність вилилася в результат, що ми три нуль склалися колективу з Кіпру. А хто в цьому винен? Давайте зараз спробуємо зрозуміти. На мою думку, повністю і сто відсотків має на себе провину взяти Олександр Шовковський, тому що він до цього, от по першому поєдинку говорив, що два моменти були, просто їх не реалізували, і плюс десь свої були помилки, там десь невдало зіграли. Так а хто має пояснювати, як вдало зіграти, як швидко повернутися назад, хто кого має страхувати і як не вимикатися з епізодів? Хто має тактичні моменти пояснювати футболістів? Вони ж не з голови це мають брати, а головний тренер має пояснити це з огляду на те, що він побачив по супернику, як вони грають. Тобто Шовковський повністю провалив двохматчеве протистояння, і конкретно цей матч сто відсотків, можливо там на дев'яносто відсотків на, на провині тренерського штабу, тому що команда психологічно попливла, по перерві нічого, ніяких змін команда не отримала, і індивідуальні помилки з матчу в матч трапляються з Дубінчаком, з, з ким там не було б, з Поповим, Михавком. Це жах. Весь захист Динамо – це жах. Ми розуміли, що Динамо може тільки за рахунок атаки обіграти цей пафос. Динамо погано грає в захисті, це ми і так знаємо. Але вибачте, де гра в атаці, де кваліфікація футболістів і зіграність ця, яку ми бачимо в У П Л? А, так от в чому проблема. У П Л це не Єврокубки. Там вас так не пресингують, правда? Там нема таких легіонерів. В У П Л маю на увазі. І не всі проти вас грають е, навіть з позиції сили, як зіграв Пафос, але Пафос, мені здається, зіграв по інерції з позиції сили проти Динамо. Тому що вони бачать навпроти безвольного суперника, який жує соплі і виконують функції манекена на футбольному полі, особливо в другому таймі, і нас просто возили рилом. Тому, звісно, вони це будуть використовувати, гризти газон. Вони знають, що вони роблять. Ліга чемпіонів на кону. А для нас, та, ноги прибрали, все, помиляємося, нічого страшного. Можливо, якось, якось воно буде в наступному сезоні.
Без трансферів ми бачимо, що Динамо нічого не буде. Ми з вами перед сезоном сіли і говорили на цьому каналі, що з цим складом Динамо не має чого робити в конкурентній грі в ліговому етапі Л Ч. Тобто, да, ми можемо туди пройти, є суперники, яких можна попроходити, десь за рахунок фарту, десь дійсно кваліфікація наших футболістів може зіграти, але там максимум нас чекає там, тридцяте, з тридцятого по тридцять шосте місце, напевно, Динамо б там зайняло. Ну і психологічний фактор самого тренера, його інертність просто на бровці, от руки в боки, там cooling break іде, при рахунку два нуль тренер Пафоса збирав всю команду в коло, їм щось там пояснює, розмахує руками, Шовковський стоїть, мовчить, дивиться просто десь в молоко, я не знаю, там тільки Гусєв щось Михавку сказав і все на тому. Все нормально у нас, два нуль програємо, нічого страшного. Нічого страшного, в У П Л зато все буде добре. Тому я зробив собі висновок, що це Динамо далі рухатися Шовковським не може. Тобто перспективи Шовковським в Єврокубках — це тренер, виключно який вміє будувати гру в У П Л, в цьому У П Л, в якому вигляді воно є зараз. Це такий висновок по цьому протистоянню я для себе зробив. Були вже сигнали минулого сезону, Ліга Європи показала, що Шовковський не вміє грати в Європі. Це тренер не того рівня. От навпроти тренер, який попрацював з Унаєм Емері десять років, повигравав три рази Ліги Європи, попрацював в Арсеналі і в П С Ж. Я бачу там ідеї, я бачу там футболісти грають в кожній фазі, дуже, дуже злагоджено на своєму рівні і на фоні Динамо. Це виглядає солідно. Як мінімум, ми жодного, я вважаю, сто відсотків моменту не створили. Це ганьба, вибачте, друзі. І що далі для Динамо? Це, звісно, Ліга Європи. Ми туди вилітаємо на Маккабі Тель-Авів. Скоріш за все, вони ще не зіграли свій поєдинок другий, але перший матч Маккабі виграло два один, тому я думаю, Хамрун вони пройдуть. Динамо знову не буде грати, я сподіваюся, проти мальтійців і опускатися до, до цього рівня. Але що коротко я можу сказати, Маккабі — це теж не подарунок. Команда навіть на папері трошки сильніша за Пафос там по, по вартості гравців. І по грі це рівні команди, тому знову буде складний суперник. І тут не факт, що Динамо навіть в Лігу Європи потрапить з таким футболом. Ще раз хочу підкреслити, тому що і не бачу я поки що взагалі ніякої злагодженої гри в атаці київського Динамо, тому що, ну, а за рахунок чого голи забивати? На рахун-, на, на фарті далеко не виїдеш. І це не, не катить в Єврокубках, коли в тебе немає якісної гри у всіх фазах твоєї команди. Тому Маккабі, анонси по цих поєдинках в плей-офф вже Ліги Європи ми, звісно, буду для вас записувати на наступному тижні. А зараз підсумок: провал київського Динамо в цій кваліфікації Ліги Чемпіонів. І я думаю, це стеля для Шовковського в Динамо саме в Єврокубках, тому що треба розмежовувати. У П Л це одне, Єврокубки це інше. І ми бачимо, що Динамо в Єврокубках це Дуже слаба команда, неінтенсивна і неконкурентна в У П Л, да. Ми, тобто Динамо, вони дійсно можуть брати і чемпіонство з цим футболом, і, в принципі, це, це працює, тому що там нема такого рівня супротиву і рівня футболістів. Що треба зараз робити Динамо? Трансфери. Віддавати Шапаренка, людина вже хоче піти, Бражка, всі, хто вже реалізував або свій потенціал, або хоче йти далі, треба віддавати, будувати нову команду. Ця команда вичерпала себе. Як мінімум, якщо Динамо має амбіції грати в Єврокубках якісно, їм треба змінювати тренера і футболістів. Якщо їх влаштовує такий футбол, будь ласка, вони будуть і далі ганьбитися в Єврокубках, зате в У П Л буде результат. І ну, для цього теж можна ставитися нормально, тому що йде війна і, можливо, Суркіс не хоче ризикувати, запрошувати легіонерів, витрачатися на них. Ще Забарний зараз от П С Ж перейшов, хоч якась позитивна новина. І Динамо отримає за це кошти. Чекаємо трансферів. І я думаю, глобальні висновки вже зробимо після плей-офф. Подивимося, як завершиться трансферне вікно для Динамо, яке буде підсилення, хто піде. І тоді ми точно вже підсумуємо, а що таке Динамо в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Поки що це повний провал, друзі. Обов'язково під кінець поставте вподобайку, підпишіться на канал. Далі очікує на нас Полісся і Шахтар, будемо розбирати в четвер. І буду чекати ваших коментарів. Сподіваюсь на конструктив і на ваші думки по перспективі Динамо в цьому сезоні в Єврокубках. Обов'язково пишіть. Всім до нових зустрічей.